Українські богатирі вже привчили чернігівців до різноманітних рекордів. Цього разу компанія у складі місцевого стронгмена Олександра Пеканова та його друзів, чемпіонів світу Олександра Лашина та Віктора Юрченка, зазіхнулися на побиття не лише національного, а й світового рекордів. Чоловіки за шаленої підтримки глядачів власними силами розігнали 45-тонну вантажівку. Національний рекорд стронгменам дався нелегко і коштував надзусиль. Глядачі нагородили богатирів оплесками і вже готові були далі спостерігати за звичною показовою програмою атлетів. Однак ті на досягнутому зупинятися і не думали. Всеукраїнський рекорд у 45 тонн протримався хвилин 20. До 45-тонної вантажівки приєднали 15-тонну бетономішалку. 60 тонн на трьох. Такий результат досі не показували ніколи і ніхто у світі.
Первый раз мы немножко не собрались, будем честными, да, наверное, как-то так.
Да, чуть-чуть как-то так.
Что-то у нас. А потом я разозлился уже так во второй раз не на шутку. Думаю, что такое?
Мы разозлились, собрались.
Будут подарки, будут буклетики.
И вот второй рекорд дался еще лучше, легче и быстрее, чем первый. Получается, что не надо злить украинцев, а то они все сделают.
5 днів атлети цілеспрямовано готувалися до цієї події. Мрію встановити подібний рекорд виношували вже багато років. Завдяки дружній підтримці засновника Фонду оборони країни Геннадія Корбана її вдалося втілити в життя.
Чернигов – это место силы всей Украины. Потому что здесь находится Сиверщина, отсюда пошла Киевская Русь, и поэтому Черниговщина, как и еще ряд мест в Украине, это место силы.
Представник книги рекордів зафіксував взяття рекордної ваги. 60 тонн стронгмени протягнули 22 метри. Кажуть, коли розігналися, то їх вже було неможливо зупинити.
А он в Черкасы собирался. Его остановили.
Ему сказали, ему сказали, что если подаруют ему цей кран, он бы до Черкас его тянул сам.
Мені сказали, що подарують цей кран. Наша нація найцінніша на всім світі. І ми це тільки що підтвердили.
На майбутнє у спортсменів є чимало планів. Головна ж мета поки недосяжна – протягнути 1000 тонн у вигляді півсотні залізничних вагонів. Однак стронгмени переконані, що свій задум вони обов'язково реалізують.